Ми живемо насправді зараз в досить непростий час, і він мені перегукується з тим часом, коли жив мій батько Грицько Чубай, 60-ті, 70-ті роки, коли залякували, коли садили невинних, коли знущалися над інтелігенцією, коли владу мали люди, які, в принципі, скажімо так, є злодіями і ворогами українського народу і української нації. І я, Соломія Чубай, закликаю вас всіх виходити на вулиці, висловлювати свій протест, не сидіти вдома і, головне, не мовчати. Оскільки ми зараз будуємо свою країну, в якій будуть жити наші діти, ми і наступні наші покоління.